Безус Валерій, я є заступником голови обласної ради Дніпропетровська і я є членом наглядової ради проєкту EGAP по Україні. Таке питання.
Обласна державна адміністрація дуже часто хизується тим, що в нас дуже швидко розвивається взагалі електронне самоврядування в регіоні. От що ви можете сказати, наскільки це дійсно виправдано і які взагалі перспективи?
Ну, по-перше, я підкреслю, я від обласної ради саме, не адміністрації. Бо моє оціночне судження таке, що дійсно регіон просувається досить динамічно. Але тут треба розуміти, що масштаб роботи він настільки колосальний, що потребує об'єднання дійсно не тільки ресурсів таких органів влади, як ОДА, а залучення громадськості, залучення ініціатив саме на рівні хакатонів, на рівні ініціатив підприємницьких, сучасних технологічних. Тому саме такі хакатони, вони принципово важливі. Бо, по-перше, регіон дійсно просувається дуже, дуже швидко, і ОДА дуже багато робить, дійсно багато. Але це, перш за все, їх праця направлена на те, щоб ініціювати, показати, що так можна робити, як я це розумію. З нашого боку, з боку обласної ради, ми теж намагаємося створити скоріше умови для такої роботи. Принципові питання по проривним технологіям в урядуванні можуть бути вирішені на рівні саме таких ініціатив. Ініціатив людей, ініціатив підприємців, ініціатив нашої інтелектуальної, технологічної молоді. І саме так можна зробити прорив. Знаєте, не відслідковувати ту траєкторію, не проходити там 100 чи 200 років, не йти таким шляхом, як йшов цивілізований світ, а зробити проривні технології і вийти на рівень принаймні не гірший, ніж це робиться в цивілізації.